Я завжди любив старожитності, але ніщо не підготувало мене до того дня, коли я побачив ту маску. Вона була на тимчасовій виставці продажі в музеї, схована між зламаними статуями. Її порожні очі, здавалося, слідкували за моїми рухами, а деталі з темного дерева блищали під слабким світлом. Куратор сказав, що це рідкісний екземпляр африканського фольклору, пов'язаний з давніми ритуалами. Не думаючи двічі, я купив її. Я приніс маску додому і поставив її на камін, пишаючись новим придбанням. Першої ночі я відчув незрозумілий холод, навіть попри увімкнений обігрівач. Я подивився на маску, і на мить мені здалося, що її губи викривилися в посмішці. Я похитав головою, списавши все на уяву. Але вино, яке я випив перед сном, здавалося солодшим, більш притягальним, ніби якась дивна сила тягнула мене до алкоголю. Наступного ранку я прокинувся з сухістю в роті та пульсуючим головним болем. Маска все ще стояла нерухомо, але повітря в кімнаті здавалося важчим. Я вирішив ігнорувати це і пішов на роботу, але ледь міг зосередитися. Мої думки постійно поверталися до вина, що стояло в льоху. Вночі я наповнив келих до країв, пиючи, доки світ не став розмитим. Третьої ночі я почув шепоти з вітальні. Я пішов на звук і зупинився біля маски, яка тепер мала суворий, майже гнівний вираз. Я намагався переконати себе, що це вплив алкоголю, але мої руки тремтіли. Бажання випити було нестерпним, ніби щось тягнуло мене до пляшки. Я пив, доки не впав на підлогу, втративши свідомість. Я почав уникати погляду на маску, але вона була скрізь. У тінях, у відблисках скла, навіть у моїх снах. Кожного ранку я прокидався слабшим, з блідою шкірою та набряклими очима. Мої друзі помітили зміни, але я брехав, кажучи, що це стрес. Правда була в тому, що я боявся визнати, що щось не так. Через тиждень маска вже не здавалася дерев'яною. Її поверхня була вологим, ніби вона пітніла засохлою кров'ю. Однієї ночі, проходячи повз неї, я відчув силу, що тягнула моє обличчя до цього демонічного виразу. Я закричав і відступив, але навколо нікого не було. Я побіг у спальню і замкнув двері, наливаючи склянку віскі до країв. Наступного ранку я виявив, що маска змінила місце. Вона лежала на моєму ліжку, ніби спостерігала за моїм сном. Її очі тепер світилися тьмяним червоним кольором, а в кімнаті пахло гнилою землею. Я спробував викинути її, але мої руки горіли від дотику до неї. Було вже запізно позбутися її. Тієї ночі мені снився темний ліс і голоси, що співали невідомою мовою.
Я прокинувся, задихаючись, з маскою, прилиплою до мого обличчя. Її вага була нестерпною, а кімнату наповнював густий туман. Я зірвав її, відчуваючи, як шкіра розривається. У дзеркалі моє відображення посміхалося, але це був не мій посміх. Відображення у дзеркалі не було моїм. Тонкі викривлені губи, гострі, як бритва зуби, очі, зовсім чорні. Я закричав і сховав обличчя, але коли подивився знову, все було нормально. Маска, що лежала на підлозі, ніби мовчки сміялася. Я наповнив склянку горілкою і випив одним ковтком, сподіваючись, що алкоголь зітре образ того обличчя. Не допомогло. Наступного ранку маска знову була на каміні, ніби нічого не сталося. Моє тіло тремтіло, а від моїх пір виходив запах алкоголю. Я спробував поїсти, але все викликало нудоту. У ванній, коли я вмивався, я побачив червоні сліди навколо очей, ніби маска залишила шрами. Я вимкнув світло і втік від власного відображення. Ночі перетворилися на кошмар. Істота з'являлася в кутах кімнати, завжди посміхаючись, завжди спостерігаючи. Одного разу я відчув холодні пальці на своїй шиї, але коли обернувся, там були лише тіні. Я пив, доки не втрачав відчуття часу, доки зір не роздвоювався. Маска, тим часом, ставала все яскравішою, ніби живилася моїм занепадом. Одного дня мене відвідала Марта, моя сестра. Вона стукала у двері хвилинами, доки я не відчинив, хитаючись. Її обличчя, сповнене жаху, коли вона побачила мене, говорило саме за себе. «Ти хворий», – сказала вона, намагаючись витягти мене з квартири. Я закричав, звинувачуючи її в тому, що вона хоче вкрасти маску. Вона пішла, а я впав у коридорі, сміючись і плачучи одночасно. Самотність погіршила все. Стіни шепотіли моє ім'я, а маска оживала, коли я пив. Однієї ночі вона підлетіла до мене, прилипаючи до мого обличчя, перш ніж я встиг відреагувати. Цього разу я не боровся. Я дозволив темряві поглинути мене. Демон засміявся в моїй голові, сміх, що лунав, як грім. «Ти тепер мій», – прошипіло. Я наповнив пляшку віскі і випив її за хвилини. Моє тіло почало відмовляти. Я тремтів без контролю, а зір темнів на цілі секунди. Маска тепер мала короткі роги, що росли з лоба, а з її рота сочилася чорна субстанція. Однієї ночі вона показала мені видіння, села у вогні, тіла, що висять на деревах, і я в центрі, з її обличчям. Я прокинувся, блюючи, зі смаком смерті на язиці. Останнє, що я пам'ятаю перед кінцем, це демон, що матеріалізувався. Він підійшов до мого ліжка, торкнувшись мого чола покривленим пальцем. «Твоя душа гнила», – сказав він, поки я ковтав решту пляшки рому. Наступного ранку я не зміг піднятися.
Маска вкривала моє обличчя, і між нами більше не було різниці. Я прокинувся з маскою, вплавленою в моє обличчя, як друга шкіра. Я намагався її відірвати, але нігті ламалися об тверду поверхню. У дзеркалі мої очі були жовтувато-білими, а рот демона рухався з моїми словами. «Ти вже частина мене», – прошепотів голос. Я відкрив пляшку текіли і пив, доки горло не почало горіти, але смак більше не впливав на мене. Тієї ночі істота показала мені своє походження. Уві сні я побачив древні племена, що боролися з демоном, закопуючи маску у священну землю. Але хтось викопав її, як і я, і цикл повторився. Я прокинувся зі слідами засохлих сліз крові на обличчі та впевненістю, що виходу немає. Єдиним полегшенням був алкоголь, кожен ковток солодший. Моя печінка відмовляла. Гострий біль різав живіт, і мене нудило кров'ю. Дні тяглися, як роки. Маска пожирала мої спогади, замінюючи мої думки своїм шепотом. Я пив, доки не переставав впізнавати своє ім'я. Одного разу я побачив своє відображення у дзеркалі з ножем у руці. «Виріж її», – наказав голос. Я послухався, але лезо пройшло крізь мою плоть, ніби я був примарою. Останньої ночі істота взяла повний контроль. Мої руки рухалися самі, наповнюючи ванну пляшками алкоголю. «Потонути у своїй залежності», – сказала вона, сміючись. Істота змусила мене вийти на вулицю. Я дійшов до найближчого бару, де люди тікали, побачивши мене. Я сів за стійку і замовив горілку. Бармен тремтів, але подав мені. Я пив літрами, поки демон лякав відвідувачів жахливими видіннями. Я пив, доки біль не зник, доки зір не став постійно розмитим. Демон шепотів історії інших жертв, століття минулих, усіх вбитих однією нескінченною спрагою. Кінець настав, коли моє серце зупинилося. Демон покинув моє гниле тіло, залишивши мене впасти на підлогу, як розібрану ляльку. Але моя душа не пішла, я був прикутий до маски, змушений спостерігати вічно. Він прошепотів: «Ти добре годував мене. Тепер спочивай, доки можеш». Справу закрили як смерть через надмірне вживання алкоголю. Маска повернулася до іншого музею, який згодом продав її анонімному колекціонеру. Тієї ночі, коли новий власник тримав її, вона прошепотіла йому в голову: «Пий». І він послухався, посміхаючись, ніби ця ідея була лише його. Тепер я частина маски. Я бачу все, нового колекціонера, що божеволіє, повторює мої кроки. П'є, плаче, руйнує своє життя. Демон сміється, живлячись ним, як колись живівся мною. І я не можу попередити його, лише спостерігаю. Цикл ніколи не закінчується. Древні племена намагалися закопати її, священики – вигнати, а я – знищити. Все марно. Демон терплячий. Він чекає десятиліття, століття, доки хтось знову не забажає її. І тоді бенкет починається знову.
Отже, вам сподобалася ця історія. Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Поставте лайк відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Дайте мені знати в коментарях, що ви думаєте, я хотів би почути вашу думку. До зустрічі наступного разу. Я буду чекати вас.